Тема буде важливою для розуміння і свідомого написання якісних тестів. Відео дасть змогу ширше поглянути на дизайн ваших тестів, і у вас буде більше інструментів для впливу на читабельність, гнучкість і підтримку ваших тестів. Навіть якщо ви вже шарите і написали сотні класів, багато з вас не замислювався, як дизайн ваших Page Object Model впливає на ваші тести. Сьогодні ми розберемо два стилі написання тестів: імперативний і декларативний. Всі плюси обох підходів і коли і для чого їх треба використовувати. Все буде максимально практично, і ви одразу зможете подивитись на свої Page Object Model і свої тести з іншої сторони. Отже, імперативні і декларативні тести. Що це таке і чим вони відрізняються? Імперативний підхід фокусується на тому, як саме виконувати тест. Ви прописуєте конкретні кроки і детальні інструкції для досягнення кінцевого результату. Такий підхід зазвичай має дуже низький рівень абстракції. Декларативний же підхід фокусується на тому, що потрібно зробити, а не на тому, як саме це зробити. У такому підході тест описує кінцевий результат або бажаний стан, а не конкретні кроки для досягнення цього результату. Він характеризується вищим рівнем абстракції. Звичайно, два ці терміни прийшли не з автоматизації тестування і існують поза нею. Існують декларативний і імперативний стиль управління. Програмування може бути імперативне і декларативне. Все це є поза тестуванням. Але ми сфокусуємо сьогодні на розгляданні цієї теми в контексті автоматизації тестування. Якщо ви поціновувачі автоматизації, обов'язково підпишіться на канал QA Senpai про автоматизацію тестування. Ваші підписки і лайки – це паливо моєї мотивації випускати нові відео. Поїхали! Давайте розглянемо цей приклад. Наприклад, нам треба буде автоматизувати ось таке модальне вікно. Як ви бачите, досить велика кількість інпутів і способів автоматизувати це теж буде декілька. Давайте їх зараз і розглянемо. І отже, перший спосіб – це написати такий тестик на голому Playwright, де ми просто використовуємо нативні методи Playwright і завдяки ним якось взаємодіємо зі сторінкою. Це, очевидно, дуже імперативний стиль написання тестів. Ми даємо чіткі і зрозумілі команди і очікуємо чіткий і зрозумілий результат. Записуємо проміжні результати і результати вводу у змінні, І все це якось у нас працює. Це буквально репрезентація імперативного стилю написання тестів, де кожна наступна дія чітка, зрозуміла і не трактується ніяк інакше, окрім того, що там введено. І такі тести теж мають, не теж, точніше, такі тести дуже поширені, особливо у джуніорів, коли людина ще не дуже розбирається в дизайні, не дуже розбирається, навіщо писати там PageObject і інші абстракції. І ось, уникаючи будь-яких абстракцій, ми маємо подібні тести. Це дуже-дуже імперативний стиль написання тестів. Наступний приклад імперативного написання тестів з використанням PageObject. Хтось вже освоїв цей паттерн автоматизації тестування і вирішив, а чому б мені не обгорнути методи Playwright в PageObject, зробити перший такий рівень абстракції і зробити PageObject. І для такої сторінки починається створюватись там досить великий PageObject. Для кожного локатора створюється своя property і виходить такий досить-досить великий тест. І для кожного локатора пишеться окремий метод. Таких методів у нас виходить десятки. І по ітогу у нас з'являється ось такий ось тест. Він теж написаний в імперативному стилі, де у нас кожна наступна дія зрозуміла, ми заповнюємо форму, і для кожного поля у нас є окремий метод. Це все теж непогано працює, але підтримувати і читати такі імперативні тести буває дуже складно. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну важливу річ, що код скоріш, дуже часто, не скоріше, а набагато більше читається, ніж він пишеться. Тож, коли ви щось пишете, думайте про те, що хтось цей код буде колись читати. Можливо, не колись, а дуже скоро. І ось такі ось простині читати може бути досить складно. Тому є люди, які такі: "Це мені не дуже підходить, я б хотів скоротити все це написане", але тоді ми починаємо переходити в іншу плоскість написання тестів, більш декларативну. Декларативна форма написання тестів не характеризується чітким і послідовним визначенням наступних кроків тестів і зазвичай характеризується більш високим рівнем абстракції. Що це мається на Як це відображається на практиці? На практиці ми просто створюємо page object і реалізуємо для взаємодії зі сторінкою не кожний там окремий метод під окремий елемент, а об'єднуємо набір тестів, які логічно один одного доповнюють, в окремий рівень абстракції тесту, вибачте, методу, який і дає нам можливість взаємодіяти з сторінкою. Давайте подивимось, як це буде на практиці реалізовано. Ми так само створюємо page object, у нас так само є наші локатори для кожного елементу. Дивіться, тут є різні варіанти написання, я вибираю найпростіше для того, щоб було зрозуміло основну ідею. Але в цьому випадку ми не оголюємо інтерфейс і не даємо можливості взаємодіяти з кожним полем за допомогою окремого метода. Ми створюємо, всі методи у нас стають приватними, і ми створюємо окремий метод, який називаємо fillForm, який за вас і робить всю роботу. І в цей fillForm ми лише передаємо дані, з якими він працює. І таким чином наш тест вже перетворюється з імперативного досить декларативний, де у нас є лише один метод, який називається fillForm, і він там щось робить, він там щось всередині робить, але нам, як читачам коду, воно насправді не дуже цікаво. Головне, щоб воно виконувало свою основну задачу, заповнювало форму. І таким чином тест, бачите, починає виглядати набагато, набагато читабельнішим і зрозумілішим. Сюди ми лише можемо передавати, якщо захочемо, якісь дані, і company code, давайте, що це теж string у нас, ну давайте. І таким чином у нас буде досить таки красивий і зрозумілий тест. Які тут є, скажімо так, антипатерни декларативного способу? Це недостатньо зрозумілий інтерфейс і параметризація методу, який об'єднує в собі інші методи. Тому що якщо цей метод працює з багатьма даними, і ви під нього не створюєте якийсь зрозумілий інтерфейс, який можуть використовувати будь-які люди, не тільки ви, то люди будуть тільки потім гадати, що їм сюди передавати і як зробити так, щоб цей метод виконував те, що вони хочуть. Тому гарною практикою є використання інтерфейсів або прям використання об'єктів. Тому що якщо ви будете використовувати просто параметри, тобто у вас метод цей буде виглядати не отак, як у мене, наприклад, а ось давайте по прикладу fillForm bad practice. І, наприклад, у вас буде там, що у нас, project requester, Requester, там string і так далі, і тому подібне. Ось весь цей набір даних. І уявіть, у вас буде цих параметрів, project name string, у вас таких параметрів буде там десятки, і якось з ними взаємодіяти буде дуже складно. Особливо, якщо вам треба заповнити один параметр, а інший параметр треба залишити undefined. Тому у вас, наприклад, давайте покажу, як це буде. Що у нас там, що у нас ще є? Project description, наприклад. Description. Якийсь у нас description є string. І давайте уявимо, що ситуацію, коли вам треба залишити project name пустим, а description заповнити. У нас description теж може бути, наприклад, опціональним. І все опціональне. Щось можна заповнювати, щось ні. І таким чином у нас тест цей буде вже виглядати ось таким чином. Pages, project model, точніше, project model, fill form bad. І, наприклад, нам треба передати project requester, окей, some value. Project name нам не треба передавати. І таким чином нам треба передавати undefined для того, щоб наш if чик, який всередині є, зрозумів, що його заповнювати не треба. І далі нам треба some description. Description. І таким чином у вас виглядає, ну, не дуже добре. Ви якийсь undefined, а уявіть, що у нас, як от в цьому методі, інтерфейс параметрів буде там десятки параметрів, які треба передавати, і у вас там половина буде undefined. Звичайно, читати і працювати з ним незрозуміло. Плюс, з великих мінусів, коли ми дивимося на оцей код, ми одразу розуміємо, які поля ми вже заповнили. Тут ми не розуміємо взагалі, а які поля я отут заповнив, а яке не заповнив, яке я undefined зробив, яке. Тому завжди, коли у вас метод складається більше там з трьох, ну, я зазвичай правило п'яти параметрів для себе визначаю. Якщо у вас більше п'яти параметрів, то використовуйте завжди об'єкт як параметр і працюйте з об'єктами. Якщо у вас менше п'яти, можливо, можна використовувати там окремі параметри і з ним так працювати. Далі, наступне питання: а що повинно бути всередині цих методів, які ми обгортаємо в абстракції? Чи не багато я сюди насипав, і, можливо, щось з цього треба прибрати або, навпаки, щось додати? І далі ми розглянемо код одного з моїх підписників, який він скинув, і подивимось, як це реалізувати було б краще.
Так, це все ще я, але через 2 дні після запису відео, яке ви дивитесь, з невеличкою об'явою. У мене є свій авторський курс по автоматизації тестування. Якщо вам цікаво на нього потрапити, в описі до відео є посилання на мій телеграм. Напишіть мені, будь ласка, якщо вам цікаво, і до зустрічі. Ось такий код нам скинули в групу, і що з ним не так? Давайте розберемось і чому це поганий приклад декларативного методу. Дивіться, називається Filter On Creation Custom. Взагалі не зрозуміло, якщо ти не в контексті того, що відбувається. І перше правило, яке тут порушено, дуже багато параметрів. Причому параметри використовують дивні іменування, типу name1, name2, name3. Чому це погано? Тому що коли ви будете далі читати свій код, то вам буде <laughs> дуже важко зрозуміти, за що взагалі відповідає цей name1, name2 і так далі. Далі ми бачимо взаємодію. Окей, дивимось page locator click, і далі йде раз, два, дві перевірки одразу. Далі знову якийсь fill, і далі клік і очікування. Далі знову дві перевірки, клік і очікування. Такий код виглядає як, ну, м'яко кажучи, незрозумілим і має всередині себе дуже багато дій, які можна непогано роз'єднати і зробити його більш зрозумілим. Наприклад, ми могли би з вами виділити ці перевірки в окремі методи і назвати як, наприклад, там verify, давайте там, що verify filter visible, наприклад. І все це читалось би набагато-набагато краще. І я б давайте прямо вам покажу, як би я щось приблизне написав. Отже, я ось цей скріншот перетворив на код, я виправив якісь моменти, які, ну, даних яких у мене немає, і вони мені не потрібні, але я сподіваюся, що ви зрозумієте основну ідею того, що буде відбуватись далі. Так, я довго думав над це, як довго, декілька хвилин роздупляв, що тут написано, і стало більш зрозуміло. Отже, перша частина у нас клікає на якийсь персональний фільтр і перевіряє, що всі дані, які повинні були відобразитись, відобразились. Далі ми в якесь поле вводимо name 1, натискаємо Search і щось чекаємо. І далі наступна функція, ми перевіряємо, що щось у нас видимо, а щось не видимо. І далі у нас взагалі йде окрема дія, ми починаємо створювати новий фільтр.
І перевіряємо, що він створений. І логічно, ці вже дві дії не вписуються в єдиний інтерфейс, тому що вони про інше. Одна дія щось показує, якийсь персональний фільтр, а інша дія його створює. Таким чином, у вас вже логічно ці дії якось не в'яжуться один з одним, і дуже важко прочитати, що саме виходить. Тобто, що тут можна зробити? По-перше, я би ось дії, які зв'язані з якимись кліками і перевірки би, виніс би в окремі методи і використовував вже їх. Таким чином, у вас був би метод, який називався там click on personal filter, і наступний метод, якщо ви обрали вже зберігання ваших перевірок всередині PageObject, наступний метод був би типу перевір, що personal filter is visible. І в цей personal filter ви б могли передавати ті параметри, які ви б хотіли би бачити. Якщо у вас вже є name 1, name 2, name 3, то, можливо, вам, по-перше, треба використати array, я не впевнений, або якийсь об'єкт. Тому що якщо є вірогідність, що цих name ів буде багатше, то вже такий підхід написання параметрів нам не підходить. Далі у нас іде взагалі окрема дія, де ми заповнюємо якийсь search bar і шукаємо щось. Я би теж це виніс би в окремий метод по типу search for something. Я не знаю, що ми тут шукаємо, але це був би теж окремий метод. Таким чином, у нас вже з'явився окремий метод для кліку на Personal Filters, перевірку того, що те, що ми очікуємо, з'явилось. Далі ми маємо окремий метод для search. І далі ми маємо окремі методи для те, що якась cell, як називається cell українською, клітинка видима, а якась невидима. Тобто це теж будуть окремі методи. І далі у нас взагалі метод, який би Create Filter Button би називався, точніше Create Filter. І його теж він непогано вписується в те, що ми можемо об'єднати в один потік. Я зараз перепишу все, що тут є, з мого розуміння, і ми подивимося, як це буде вже виглядати після короткого рефакторингу. Так, отже, я тут порефакторив цей великий метод, і давайте подивимось, як це буде виглядати все ще в декларативному стилі, але більш зрозуміло і не настільки абстрактно. Давайте розглянемо. Отже, у нас був отакий, нагадую, метод, він досить великий і не дуже зрозумілий. Все було намішане, все було всередині. Я розбив цей метод, давайте його згорнемо.
Я розбив цей метод на більш маленький. Я вам прям деталі реалізації теж не буду, тому що це все фейкові дані. До речі, is visible to be. Це все фейкові дані, я тут трохи виправив для того, щоб мати можливість використовувати параметризацію під час перевірки visibility. Але для нас це зараз не дуже важливо. Отже, тепер наш page object складається не з одного методу, який там все робить, а з декількох методів, які більш пояснюють нам, що саме відбувається всередині тесту. Ми клікаємо на персональний фільтр, ми перевіряємо, чи у нас якісь клітинки там з'явились, ми шукаємо якесь поле, ми створюємо свій фільтр і ми перевіряємо його visibility. Таким чином, у нас вже з'явився якийсь page object, і хоча він достатньо, скажімо так, декларативний, адже оцей create filter є досить декларативним. Ми не кажемо, як саме йому це зробити. Ми лише вказали ім'я, а далі у нас вся логіка створення всередині. У нас є search for field, теж достатньо декларативний метод, який всередині має якусь логіку. Ми лише передаємо туди query. І до цього наш тест виглядав ось таким чином. Це така ультимативна декларативність, тому що ми взагалі не розуміємо, що відбувається. Є тест, і ми передаємо туди якийсь метод, і він щось там робить, і воно, можливо, працює, можливо, ні, але ми не знаємо, що там все взагалі всередині відбувається. І це погана декларативність. Вона має дуже високу ступінь абстракції, неконтрольованість і незрозумілість. Тобто це, якщо ми от спілкуємося з людиною, це команда по типу «зроби мені те, не знаю що, але я хочу побачити результат». Оце такий рівень абстракції. Відрефакторивши його, я все ще залишаю цей метод, точніше, все ще тести у мене написані в декларативному стилі, але я додаю більше зрозумілості. Так, якісь команди тут досить імперативні, по типу Verify that cells visibility. Тож треба буде виправити назву. Я думаю, достатньо буде Verify Cells Visibility. Навіщо я Z поставив? Давайте одразу і виправимо, тому що мене буде це потім все життя переслідувати, якщо я не виправлю. Verify Cells Visibility, все, тепер мені краще. Є достатньо імперативні методи, але в цілому цей тест все ще виглядає досить декларативно, тому що ми не знаємо, що відбувається тут. Ми просто кажемо: пошукай мені оце поле, створи мені фільтр. І лише перевірки ми виносимо назовні. Тобто ми даємо більше зрозумілості, а що саме ми перевіряємо всередині тесту. Тому що тут, якщо щось завалиться, ну фіг його знає, що воно впало взагалі, і щось всередині, щось у цей метод впав. Якщо у нас впаде, наприклад, перша перевірка, ми можемо зрозуміти одразу, окей, наша visibility, наших клітинок, там не з'явились клітинки, немає їх. Тут те ж саме. З'явилась, наприклад, клітинка, її не повинно бути. Тут все б намішано було, нічого не зрозуміло. Отже, це поганий приклад декларативного стилю, він занадто абстрактний. І це більш непоганий, <laughs> це непоганий приклад, скажімо, я не знаю, чи він хороший, тому що в мене немає контексту application а, до якого це написано, але це менш абстрактний і більш деталізований декларативний метод написання тесту. Тому я рекомендую, звичайно, обирати такий. Тепер головне питання: як ви повинні будувати свої тести в декларативному чи в імперативному стилі? Який з стилей краще і що треба робити взагалі? Відповіді однозначної на це питання у мене, звичайно, немає, тому що кожен з цих стилей написання має свої плюси, має свої мінуси. І найкраще, що ви можете зробити, це комбінувати обидва стилі. Коли у вас є стандартні дії, які будуть використовуватись в більшості сценаріїв, об'єднайте це під красивою абстракцією і зробіть її доступною всередині PageObject, якось, наприклад, Create Filter або Search for Field. Дуже непогана абстракція, яка абстрагує там всередині якісь дії, деталі яких нам, по суті, ну, не дуже потрібно. Якщо це якась нестандартна дія, або тест потребує якихось детальних взаємодій, зрозуміло, щоб вони були всередині тесту, зробіть так, це непогано, і те, і те добре. Тобто комбінуйте якісь стандартні дії, які у вас винесені під абстракцію, з, можливо, нестандартними, які будуть виглядати імперативно. Тільки таким чином ви зможете побудувати легкочитабельні, зрозумілі тести, які будуть зрозумілі не лише вам. Якось, наприклад, ось цей метод буде зрозумілий лише людині, яка його написала. Ці ж методи будуть, скоріш за все, зрозумілі всім. Тому старайтесь оцінювати свій дизайн, І питайте себе, чи буде це зрозуміло людям, які будуть їм користуватись, моїми тестами користуватись після мене, які будуть читати. І таким чином ви зможете побудувати комбінацію між імперативним і декларативними тестами. Єдине, що, ну, точніше, хочеться додати, все-таки старайтесь не об'єднувати, як от у нас тут, перевірки і якісь дії всередині методів. Все-таки перевірки краще виносити в тест для того, щоб було більш зрозуміло, а що дійсно цей тест перевіряє. Це все, що я хотів сьогодні розказати вам. Дякую, що подивилися цей відос. Якщо вам цікаво мої відео, обов'язково підпишіться. Я сподіваюся, я повернуся і буду випускати більше відео на цьому каналі. І ваші підписки і лайки будуть мене мотивувати це робити. Тому до зустрічі наступного разу на каналі QA Senpai про автоматизацію тестування.